Сьогодні ринок равликів в Україні тільки починає розвиватись.
Цей ринок можна поділити фактично на дві частини: на професійних виробників, які займаються реальним виробництвом, вирощуванням цих равликів. Це екоравлик в першу чергу, аоліка і все, напевно. Решта – це е, селяни, які заготовляють равликів е, у лісосмугах, в селах, де можуть знайти просто їх і здають переробникам, закупівельникам фактично, які вже в подальшому експортують ці равлики за кордон.
За кордон українських молюсків продають як сировину.
Їх просто зібрали, помістили в контейнери, щоб вони могли дихати, погрузили в машину і вони поїхали.
За даними митної статистики, у дві тисячі шістнадцятому Україна експортувала триста сімдесят п'ять тонн виноградних равликів. Поки їх купують тільки дві країни – це Литва і Румунія. Причому варто зазначити, що експорт здійснюється лише упродовж трьох місяців – у травні, червні та липні за ціною один долар за кілограм молюсків.
Правда, ціни на ці равлики є дуже-дуже низькими. Це цікава ситуація, що ці країни, Литва, Румунія, доробляють їх і продають вже далі в Польщу, Францію, Угорщину, але вже ціна зовсім інша – п'ять-шість доларів за кілограм. Тому наші селяни фактично втрачають на цьому.
Що ж заважає нам одразу вийти на ринок до кінцевих споживачів?
У нас немає виробників, які готові робити вже готовий продукт. У нас є, є, є один фактично виробник, який працює частково на внутрішньому ринку, п'ятсот кілограм, він навіть не може забезпечити внутрішніх споживачів.
Ну і найголовніше.
Щоб працювати із закордонними гравцями, потрібні великі об'єми. Потрібно не менше двадцяти-тридцяти тонн, щоб вивезти хоч одну партію за кордон.
До речі, споживання виноградного равлика щорічно складає близько ста п'ятдесяти тисяч тонн. Тоді як попит у Європі задоволений лише на шістдесят-сімдесят відсотків. Найбільшим імпортером делікатесу є Франція. У цій країні в їжу використовують більше семисот мільйонів молюсків на рік, що дорівнює двадцяти п'яти тисячам тонн. А оскільки в усіх країнах Євросоюзу, окрім Мальти та Криту, збір природних равликів заборонений, для нас відкриваються широкі горизонти.
В цьому році дуже, дуже цікава ситуація. На ринку перше, перше за всю історію було ввезено одинадцять тонн живих равликів. Це равлики для розведення з Польщі. Тому це показує те, що є бізнес в Україні, який зацікавився в розвитку цього даного напрямку, і що з цього вийде, ми побачимо згодом.